Вітаю усіх! Сьогодні ми розпочнемо з цих ілюстрацій. Впевнена, що багато хто з вас бачив їх у соціальних мережах. Ми знаємо, що вони якось пов'язані з психологічними тестами, але як саме і як вони пов'язані з дизайном інтер'єру, якщо не знаєте, то дізнаєтесь про це сьогодні. Ми будемо розглядати принципи гештальту у дизайні інтер'єру, дізнаємось, як психологія формує сприйняття користувачів. Принципи гештальту визначають, як людський розум сприймає і організує візуальну інформацію. Людський мозок обробляє близько чотирьох мільярдів біт інформації в секунду і передає її зі швидкістю близько чотирьохсот кілометрів у годину. Іншими словами, при обробці візуальної інформації, що потрапляє в наші очі зі швидкістю тисячі кадрів в секунду, наш мозок воліє бути кілька ледачим. Гештальт-теорія, психологія зародились, коли вчені вивчили це явище більш глибоко. І народився керівний принцип гештальта, згідно з яким наш розум схильний сприймати об'єкти як частину більшого цілого. Даній психологічній теорії майже сто років, але вона не втратила своєї актуальності і сьогодні. Професійний дизайнер розуміє важливу роль, яку психологія відіграє і у впливі на візуальне сприйняття. З цієї причини багато з них застосовують в своїй роботі саме відкриття гештальт-психології. Фактично, поряд з такими поняттями, як правило золотого перетину, теорія кольору і негативний простір, гештальт-принципи займають центральне місце в більшості сучасних дизайнів. Яскравим е, прикладом такого сприйняття є музичні твори або якісь візуальні зображення, наприклад, орнаменти, які складаються з певних елементів. Але ці композиції музичні і е, намальовані ми сприймаємо як цілісні якісь об'єкти, не концентруючи увагу на окремих деталях. Гештальт – це німецьке слово, яке перекладається як єдине ціле. Даний принцип був розроблений в двадцятому столітті німецькими психологами Куртом Кофкою, Максом Вертхаймером і Вольфгангом Кьолером. З того часу він знайшов застосування в різних дисциплінах – від психотерапії до кібернетики, у рекламі, у дизайні, у графічному дизайні, під час створення сайтів, у, під час розробки логотипів і, звичайно, у дизайні інтер'єру. Ці принципи засновані на тому спостереженні, що коли люди бачать дизайн або будь-який об'єкт, вони схильні бачити його як єдине ціле, а не як окремі частини. Теорія гештальту описує, як люди зазвичай бачать об'єкти, групуючи схожі елементи разом і розпізнаючи загальну форму, перш ніж побачити окремі компоненти та деталі. Це природна психологічна реакція на пошук порядку серед хаотичних подразників.
Професіонали в сфері дизайну швидко прийняли ці принципи і широко використовують їх для створення дизайнів з вдало розміщеними елементами, які краще привертають увагу і здаються більш зв'язковими і візуально привабливими. Розглянемо шість основних принципів гештальту, які описують, як ми інтерпретуємо візуальні відносини між об'єктами. Перший принцип простоти. Він полягає в тому, що наше око автоматично вибирає найпростішу інтерпретацію форми. Якщо перед нами зображення, що включає кілька форм, розум розділить його або згрупує їх залежно від того, яке рішення буде найпростішим. Наприклад, у питанні, чи містить це зображення три ідентичні форми, що перетинаються, або вісімнадцять окремих ліній, ми схильні припускати перше, оскільки це більш просте візуальне рішення. В інтер'єрі часто використовується базова геометрія, яка складається з простих геометричних фігур, що комбінуються і разом утворюють просту впізнавальну форму. Нам легше сприймати композицію як відомий силует, ніж фокусуватися на окремих трикутниках, ромбах та лініях, що їх складають. Поняття близькості характеризує просторові відносини між об'єктами, тобто наскільки близько чи далеко вони розташовані один від одного. Гештальт-принцип близькості полягає в тому, що об'єкти, розташовані близько один до одного, сприймаються як єдина група, навіть якщо вони не стикаються. Цей принцип діє незалежно від того, чи об'єкти відрізняються розміром, кольором, формою або іншими характеристиками. Дизайнери можуть використовувати цей принцип для позначення зв'язку між об'єктами, не визначаючи групу, групу об'єктів надто явно. Гештальт-принцип подібності свідчить, що об'єкти, що мають аналогічні якості, сприймаються як частина єдиної групи. Предмети, які мають одну або кілька загальних фізичних характеристик, розглядаються нами як пов'язані, в незалежності від їх відстані. Чим більше спільного окремих елементів, тим сильніше відчуття узгодженості завдяки їх схожості. У дизайні інтер'єру принцип подібності корисний, коли вам необхідно згрупувати різноманітні об'єкти. Один із способів створити візуальну єдність у даному випадку – це надати їм загальні властивості. Наприклад, наприклад, колір, малюнок обивки, меблів або направлення стилю, стилістичні направлення та інше.
Гештальт-принцип спільної долі свідчить, що об'єкти сприймаються як частина групи, якщо вони рухаються в одному напрямку. Інакше кажучи, ми вважаємо, що між об'єктами, розташованими вздовж однієї невидимої лінії, існує взаємозв'язок. Наприклад, нам здається, що різні частини крил метелика на малюнках рухаються в один бік, хоча вони складаються з абстрактних форм. У природі є кілька очевидних прикладів – косяки риб і зграї птахів. Коли багато об'єктів рухаються разом, ми схильні ігнорувати окремі елементи і бачити тільки більш велике зображення того, що вони формують. Принцип безперервності свідчить, що людське око продовжує лінії між їх кінцевих точок, щоб уникнути раптової зупинки. Фігура на ілюстрації технічно складається з чотирьох окремих елементів, проте ми сприймаємо їх як єдине ціле, оскільки око віддає перевагу плавним, безперервним лініям. Закон безперервності дозволяє дизайнерам використовувати елементи з плавними лініями і переходами для отримання бажаного ефекту в інтер'єрі. Цей принцип діє незалежно від того, чи об'єкти відрізняються кольором, візуальною вагою та іншими характеристиками. Принцип завершення свідчить, що людське око сприймає форму як завершену, навіть якщо деякі її частини відсутні, тобто ми прагнемо заповнити недостатню візуальну інформацію. Класичний приклад, якщо контур отвору у деталі накреслені, позначений пунктирною лінією, ми схильні бачити форму цілком, а не групу незв'язних коротких штрихів. Гештальт принцип завершення полягає в тому, що ми сприймаємо форми як завершені, навіть якщо деякі їх частини відсутні. Ну і повертаємося з ілюстрацій, з яких почали. А до чого тут вони? До чого ці зображення? Ці зображення розкривають принцип взаємозв'язку фігури і тону. Цей принцип показує, як ми фокусуємо зорову увагу, відокремлюючи фігуру від фону. Принцип взаємозв'язку пояснює, що фігура є візуальним елементом, який потребує найменших зусиль для розпізнавання. Іншими словами, це та частина зображення, яка виділяється найбільше. Решта візуального ряду є тлом.
У дизайні інтер'єру цей принцип втілюється завдяки використанню контрастів кольорів. Як ви бачите на прикладі, яскравий елемент на світлому тлі або навпаки на темному тлі виглядає зовсім по-іншому. Або якийсь інший варіант, ну і таке інше. Принципи гештальту спрямовані на вирішення основних аспектів дизайну, щоб підвищити його візуальну привабливість. Ваш дизайн повинен забезпечувати ідеальний баланс між зручністю використання і красотою. Це можливо тільки в тому випадку, якщо ви зможете вивчити основні тригери людського розуму. Принципи гештальту дають вам правильні підказки для розробки ваших проєктів і перетворення їх у воістину революційні. У мережі інтернет існує безліч сайтів, які надають інформацію про принципи гештальту. Якщо вас ця тема зацікавила, то більше ви можете дізнатися або за посиланнями, або знайти інформацію самостійно. Бажаю успіхів!